В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 29 листопада. Цього дня 1778 року в селі Основа поблизу Харкова народився Григорій Квітка-Основ'яненко, видатний український письменник і культурно-громадський діяч. Також цього дня народився видатний письменник-новеліст, перекладач доби розстріляного відродження Григорій Косинка. Православні християни вшановують сьогодні пам'ять апостола Матвія, одного з 12 учнів Ісуса Христа, автора першого канонічного Євангелія, Євангелія від Матвія. І коротко про події на Житомирщині. За тиждень захворюваність на грип та ГРВІ в області зросла на 1,8%. У Житомирі ввечері 28 листопада в результаті снігопаду та ожеледиці на проспекті Незалежності сталося одразу дві ДТП. За словами патрульних, які прибули на місце події, у цих двох аваріях ніхто не постраждав. І ще одна неприємна новина. Вчора у Житомирі о 13-й годині під колеса тролейбуса потрапив чотирикласник однієї з шкіл в центрі Житомира. За свідченнями очевидців, хлопчик послизнувся на кучугурі неприбраного снігу. У дитини травмовані ноги, а у правоохоронних органах з'ясовують обставини інциденту. І до приємних подій. Першу в області суботню школу відкрили у Житомирській школі номер 12. А ось особливість такого проекту в тому, що ініціатором відкриття стала вірменська община Еребуні. І тепер понад півсотні дітей, котрі народились на поліській землі, вчитимуть історію Вірменії, її мову та літературу. Тему продовжує Анжеліка Нестерчук.
Учень загальноосвітньої школи номер 12 Вагаршак володіє трьома мовами і пишається тим, що він та його друзі матимуть можливість досконало вивчати культуру Вірменії.
Я уверен, что армянская школа нужна для всех армян, чтобы они и читать, и писать могли, ну, чтобы дети развивали, ну, и чтобы хорошо здесь учились. Самое сложное в том, что таблица армянского алфавита очень трудно понять. И к тому наша учительница Сусанна Закарян Размиковна будет нас учить армянским алфавитом.
В гарно оформлених аудиторіях школярі будуть вивчати вірменську мову, літературу та історію свого народу.
Наша цель – учить детей вере, нашей вере, нашему языку и историю.
Самые главные предметы.
Очень важно, чтобы вы всегда и везде помнили, что вы армяне. Гордились, потому что вы относитесь к одной из самых древних, культурных, талантливых, развитых народов. И это я не говорю не потому, что мы принадлежим к этой нации, нет, потому что об этом говорят многие-многие-многие представители других национальностей.
Это огромная возможность для наших деток изучать родную письменность, литературу, историю. У меня два сына, они будут посещать данную школу. Вот. Младший будет изучать письменность и литературу, старший плюс еще историю Армении. Даже на радостях младший вчера уже почти 15-16 букв выучил, что не может не радовать.
Голова вірменської общини в Житомирській області Еребуні Саргіс Мартіросян вдячний Міністерству культури Вірменії за необхідну навчальну літературу, керівництву загальноосвітньої школи номер 12 за класи, де будуть проходити заняття, та Житомирському міському голові, котрий підтримав відкриття культурного центру.
Это для нас очень важно. Это то, через что мы можем сохранить свой язык, культуру, историю, передавать нашим детям, потому что очень многие здесь родились, многие даже армянского языка не знают, но сегодня будет возможность им учить и армянским буквам, и литературу, и очень важно историю. Почему? Потому что каждый народ должен знать свою историю, свой язык, для того, чтобы не происходила ассимиляция, чтобы не пропадал ни один народ.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У мистецькому житті Житомира подія. 50 років з часу створення відзначили у міському палаці культури. Як проходили урочистості і з якими настроями відзначали таку ювілейну подію артисти, про це далі у відеосюжеті.
У вже далекому 1966 році було відкрито будинок культури, який розмістився у приміщенні театру. З того часу змінювалися адреси закладу, але завжди у закладі працювали ті, хто любить мистецтво. У 2007 році будинок культури реформували у Палац культури, який відзначив своє 50-річчя.
За ці 5 років ми обновили повністю технічне устаткування Палацу культури. Дуже багато костюмів пошито для всіх колективів, від діток до дорослих. І не тільки сценічних в приміщенні, а сценічних і на вулицю навіть.
З цим закладом пов'язана всесвітньо відома хорова капела «Орея». А ось з ювілеєм артистів закладу вітали представники влади, творчі колективи та житомиряни.
Хочу привітати вас зі святом, побажати, щоб це перше 50-річчя. Можна сказати, що це 5-0 на вашу користь. Хай так і продовжиться, і буде 100-0 на вашу користь і так далі. Щастя, успіхів і всього самого найкращого.
У мене сюди внучка ходить танцювати.
Я дуже вдячна цьому колективу. Вона виступає. Дуже вдячна всім педагогам, які з нею займаються.
Палац культури нині постійно оновлюється, з'являються нові ідеї. Їх артисти втілюють по-новому, але незмінно з творчим підходом та креативністю. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події і факти в Україні та світі. Вчора Святошинський райсуд Києва вдруге провів відеодопит екс-президента Віктора Януковича. Колишній президент Віктор Янукович хоче, щоб до справи про розстріли на Майдані в лютому 2014 року долучили питання вбивства не тільки учасників Євромайдану, а й вбивства правоохоронців. Держкомтелерадіо чекає, що програму інформування про НАТО схвалять до січня. Як відомо, у понеділок вранці приватний вертоліт «Робінсон» зазнав аварії біля села Виноградне під Алуштою. В результаті аварії загинули три людини. Серед загиблих був відомий російський продюсер і актор Олександр Куликов. І про погоду. До кінця тижня температура повітря в Україні може опуститися до 4 градусів морозу. При цьому синоптики прогнозують снігопади практично на всій території країни. У народі говорили, якщо на Матвія вітри віють буйні, бути хуртовині до Миколи Зимового 19 грудня. Холодний Матвій віщує сувору зиму. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Я бажаю вам лише гарних новин і хорошої погоди. На все добре.